Закінчивши дев'ятий клас, перед нами постав вибір – залишитися у школі чи піти навчатися в ліцей. І ми обрали навчатися в Біловодському професійному аграрному ліцеї.
Навчатися в Біловодському професійному аграрному ліцеї.
Навчаючись у ліцеї, ми отримаємо професію кухар-кондитер.
Ми зможемо дивувати своїми смачними стравами друзів та рідних.
Ми зможемо працювати в ресторанах та кафетеріях.
Ми зможемо продовжити навчання у вищих навчальних закладах.
Ми зараз навчаємось на третьому курсі і вчимося кондитерській справі.
І сьогодні ми вам покажемо, як легко оздобити кондитерські вироби власними руками.
Мене звуть Світлана, і сьогодні я покажу, як з масляного крему зробити хризантемки. Для цього мені знадобиться крем двох кольорів – помаранчевого та зеленого. Для самої квітки я використаю насадку такого вигляду. Для листочків таку.
Я Карина, і сьогодні я хочу вам показати, як можна зробити троянду з масляного крему. Для цього нам знадобиться рожевий колір для самої квітки та зелений для пелюстків. Щоб зробити троянду, нам потрібна ось така насадка.
Спочатку треба зробити основу.
Мене звуть Людмила. Я вам покажу, як можна зробити кольор... з кекса кольорове морозиво. Для цього нам знадобиться масляний крем трьох кольорів: помаранчевого, зеленого та рожевого. І ось така насадка. Спочатку в нас буде помаранчевий, потім зелений і рожевий.
Кондитерська справа це просто клас!
Кондитерська справа – це просто клас!